Всім привіт! Сьогодні покажу, що у нас вийшло із маточниками малини і полунички. Ось так розрізали ми на вздовж плівку і будемо накривати оці бугри. Ми притоптуємо ось так чуть-чуть і робимо рівчачки і накриваємо. Ось такої ширини виходить бугор. І так, ось, ось так у нас виходить. Ширина бугра десь при, десь, е, приблизно, ну, може тридцять, може сорок сантиметрів, десь так. Я не вимірювала, просто дивилася по ширині плівки, яка в нас після розрізання получилася, це шістдесят сантиметрів. Подекуди ми з країв, з оцих пристібали оцими зонтиками, що кріпля-, кріпиться пінопласт до дому. Зараз покажу ось такими, ось такими. Ну, щоб не виривало його із землі вітром. І ось так у нас вийшло три бугри між малинкою. Тут буде малинка рости, поки за два роки. На слідуючий рік, звичайно, тут урожаю великого не буде, тому що це нові посадки, буде тільки небагато ягідки. А полунички буде тут добре, так як буде трішки затінення від рослинок, які тут виростуть, і пагони, і буде трішки притіняти і нам полуничку. Тут у нас ширина така вийшла, тому що у нас тут вже зроблений капельний полив, і я вже підстроювалась під оцю розмітку, вже не переробляли ми крани. Тож, тут взагалі можна навіть і два бугри кинути полуниці, але не будемо. Хай буде один. Буде, ось сюди будуть лізти вуса, ми посадимо їх не так, як на обичних плантаціях. Тут трішки густіше, десь сантиметрів через двадцять у мене дірочки зроблені. Ну, а тут, тут, тут десь, десь сантиметрів теж двадцять, двадцять, п'ятнадцять, ні, десь двадцять. Десь двадцять на двадцять у мене і сюди, і сюди зроблені дірочки.
Ну, а вуса, вуса будуть лізти ось сюди і приростати. Єдине, що треба буде трішки направляти оці сюди, а ці сюди, щоб вони не перепліталися. І так, я думаю, буде добре. Можна тут буде поставити і стаканчики прямо в землю, ось так їх ставить. Я в цьому році пробувала у землю закопувати, ну, робить таку, такий рівчачок і ставить стаканчики так рядочок і е, пришпилювати вуса. Дуже гарно там зберігається волога, не так пересихає стакан, не так нагрівається і краще, звичайно, росте, росте розсадка. Так, ну а зараз мене питали, які ж у мене тут сорти. Зараз почитаємо. Це ще не всі, ще буду пересаджувати, бо в мене ще не всі висаджені. Це ось золотистий гігант висаджений, це жовта малинка, дальше мапена, дальше Нижегородський, потім Нижегородська, вірніше, Аміра, так, Ендосадира, Джоан Джи. Треба попереписувати, бо я їх ще не вивчила. Дальше. Дальше теж Нижегородський, то це тут з двох плантацій, тому я трішки не розрахувала. І так вийшло, що кусочками. Так, коньок-горбуньок і похвалинка дальше. Потім тут висадила рядок Патріції. Ось тут буде рядочок. Ну і ось там рядочок у мене полки. Дніпро тут не висаджувала, тому що в мене нова ще плантація. Ну і мені досить. І це мені забагато малини. Але ж хочеться побільше сортів, так як, <laughs> так як Юрій мені прислав різних сортів, то хочеться ж, звичайно, попробувати всі сорти, які він прислав. Самохвал, полуничка, ой, малинка, малинова гряда. Так. І ще пшехіба. Ще в мене там, по-моєму, зінга-зінгана є. І ще там якісь сорти. То досадю ось тут у мене менше як піврядочка залишилося досадить.
Ось так я відступаю, залишаю пусті ямки, щоб малинка не змішалася. Ну і стараюся їх і за кольором висаджувати. Є малинка, яка на колір зелена така, ну, світлого кольору, є така червона, ось така. І за допомогою цього можна буде розлічити її, якщо вона змішається. Да, патрон прибіг. Так, ну, а тут досадю ще іншими сортами. Так що тут у мене буде малинно-полунична плантація. Ось так я. Так ми висаджували взагалі овочі дуже гарно, ось е, отакими полосами. Ну, хто зі мною давно, то бачив, що я так висаджувала полуницю. Це я років, мабуть, чотири назад так висаджувала, невеликі бугри робила. Та мені, ви знаєте, мені дуже сподобалось, тому що рослинки можуть прирости до землі, вони тут достають. Ну, а, звичайно, якщо високі бугри, то буває, що вуса не достають. Ну, а цей, цей маточник у мене, який я висаджувала минулого року, е, осінню, рік, рік тому, то він у мене ось такий. Рослинки ще ростуть, звичайно, ще приростають, то я думаю, ще і весною в мене буде копанка. Так, ось такий маточник. Це минулорічний. А ось де я, де у мене другорічка була. Другорічка була, я тут витравила гербіцидами, ну, десь попадало на полуницю, десь не попадало. То полуницю не так просто убити навіть гербіцидом, як бачите. Ось тут я бризкала гербіцидом, де койде все одно берізка і проростає, можливо, тут були високі кущі полуниці і не скрізь попав гербіцид на берізку. Ось тут, ось тут, ось берізка повністю пропала, повністю пропала берізка, а полуниця он, бачите, ще чохне. Хоча це була обробка дуже давно.
Малину ж я витравлювала е, гербіцидом, травила її три рази. Вона вся стоїть зараз, де вилазить із землі, то такий хлороз-хлороз на ній. Далі вона не росте, але і не сухне зовсім. Тож малину дуже важкувато витравити гербіцидом, хоча я робила розчин концентрований. Ну, звичайно, і дуже багато позначається на дії гербіциду і погода, тому що в засуху гербіциди теж не дуже діють. І коли проливні дощі теж. Тож треба знайти золоту серединку. Ось ще не знята в мене знахідка. Полуничка вже приросла, приросла, приріс корінь. Минулому році я не показувала знахідку, бо в мене був посаджений пізно цей сорт. Не було так дуже багато ягідки. Я надіюсь, на слідуючий рік буде вона вже, вже покаже себе, яка вона, бо не можу розповісти про полуницю, яку я ще толком і не бачила. Ну, а ці будуть висаджені на, десь на маточник. Ну, а можливо, можливо, хтось ще захоче замовити. Тож, ось так, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде країн, Україна. Я, як бачите, все скорочую плантації, а вони розширяються. Ось так у мене виходить.